Доброго дня, компанія Автопарк. В продажу Jeep Wrangler двадцять першого року, три і шість бензин на механіці. Ось так виглядає. На дисочках, на тешній гарній резині. Взагалі з мінімальним пробігом має задню камерку по салону. Текстильне сидіння. Ось так все виглядає. Механіка, управління повним приводом, е, клімат, мультимедіа, мультикермо, автосвітло, задній ряд. Ось так все гарненько виглядає. Взагалі в гарному стані автомобіль. Максимально по факту новий, так воно і є. дванадцять з копійками тисяч пробігу. Ось так все гарнесенько виглядає. Тому приїхали, прокатались та забрали. Місто Київ, вулиця Сумська, два. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг. До зустрічі!